Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як зробити тонкий чокер на шию або ж браслет з таким візерунком, який плететься на дві голки. Можливо, ви бачили, є такі схеми від автора Литвинець. На перший погляд здаються простими, але ближче до діла, виявляється, потрібно знати цю техніку. Тож зараз все детально покажу. Нитки візьму тонкі, титан сто. Беру відрізок приблизно два метри, заправляю в голки для бісероплетіння з обох сторін нитки. Тобто в нас одна нитка та дві голки. Використовую круглий чеський бісер Преціоза десятого розміру, чотирьох кольорів. Набираю три червоні, п'ять прозорих. Спускаю їх на середину нитки. Голкою, яка зі сторони червоних бісеринок, нею проходжу назустріч крізь п'ять прозорих бісеринок. Затягую на середині нитки. Ось що має вийти. Далі на праву сторону набираю дві чорні, дві прозорі. І цю ж голку завожу в напрямку вліво, в середню прозору бісеринку. Тепер на нитку, яка біля червоних, туди набираю дві чорні, одну прозору. На верхню нитку набираю одну прозору, верхню голку вставляю в напрямку вверх в крайню прозору, яка біля чорних, та гарно затягую. На праву нитку набираю три червоні, вставляю голку в прозору бісеринку в напрямку вправо. Добре затягую. На праву нитку набираю дві чорні, одну білу, одну червону. Голку вставляю в напрямку вліво в середню червону бісеринку. Далі на ліву нитку нанизую дві чорні, одну білу, на праву набираю одну червону. Правою голкою проходжу в напрямку вверх в білу бісеринку.
Праворуч набираю три білі, вставляю їх в білу бісеринку в напрямку вправо. Направо набираю дві чорні, дві білі. Голку вставляю в напрямку вліво, в середню білу бісеринку. На ліву нитку додаю дві чорні, одну білу, на праву одну білу. Правою голкою проходжу в напрямку вверх в білу бісеринку. Нанизую три червоні, вставляю їх праворуч в білу бісеринку, що біля чорних. Направо набираю дві чорні, одну прозору, одну червону. Цю голку вставляю в напрямку вліво в середню червону. Зліва додаю дві чорні, одну прозору, направо одну червону. Правою голкою проходжу в напрямку вверх в прозору бісеринку. Набираю три прозорі, вставляю їх праворуч в прозору бісеринку. На праву сторону нанизую дві чорні, дві прозорі. Відправляю їх ліворуч в середню прозору. Зліва дві чорні, одна прозора. Направо набираю одну прозору. Праву голку вставляю вверх в прозору бісеринку. Нанизую три червоні, голку вставляю вправо в прозору, що біля чорних. Направо набираю дві чорні, одну білу, одну червону. Голку вставляю ліворуч в середню червону.
На ліву нитку набираю дві чорні, одну білу, на праву одну червону. Праву голку вставляю догори в білу бісеринку. Далі візерунок повторюється. Зараз буде білий хрестик. Можете відмотати це відео на час, вказаний на екрані, та повторити з того місця. Так набираємо до потрібної довжини, або для браслету, або для чокеру. У мене ця прикраса буде на шию, тому я набрала приблизно тридцять два сантиметри. Завершую симетрично, тобто візерунок такий, як на початку чокера. Замість середньої червоної бісеринки вставлю карабін. Тут потрібно все гарно підтягнути, та потім я пройдусь ниткою ще декілька разів в тому місці, де карабін. А вже потім закріплю спочатку одну нитку, потім іншу. Закріплюємо не в одному і тому ж місці, та бажано не там, де прозорий бісер, щоб не просвічувались вузлики. Як закріплювати нитку вже дуже багато разів показувала в інших відео. І ось маємо такий тонкий чокер з застібкою. З вас вподобайка, також можете підтримати канал, ставши його спонсором, а з мене чекайте нове відео.